Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат із баклажан, який закатується в баночках на зиму. Дуже гарно зберігається, на смак дуже-дуже смачний. І так, починаємо. У мене тут 2 кілограми баклажан, бо по рецепту треба десь 1,5, але якщо прибрати ці хвостики, то воно десь так і буде. 3-4 болгарського перчику звичайного, 3 цибулинки, але в мене такі гарні великі. В цьому рецепті цибулька дуже смачна. Кину 2 звичайних гірких перчику. І гарну головку велику часнику я почистила, велику головку. Тобто, якщо у вас часник десь як грецький горіх невеличкий, то краще кладіть навіть і дві. Ви знаєте, самий близький друг часнику – це баклажан або наоборот. Так. І так починаємо. І гарний пучок петрушечки, ось так свіжий, помитий у мене. Баклажанчики у мене домашні, це ті, що у нас з города, такі от малесенькі у нас, але ми їх сьогодні переробимо. І так, звичайним способом, як і всі знають, хвостик просто відокремили від баклажанчика, хвостика. І отут кінчик. Все. І ріжете, хто хоче кубиком, хто хоче полукільця. Це так, як ви хочете бачити це в салаті. Мені, так як він маленький, я його так поріжу пополам. І полукольця такі широченькі буду різати, десь приблизно по сантиметру шириною. І так, дорізали наші баклажанчики, в мене різні, і тоненькі, і великі. Так, і викладаємо все у велику миску до всіх баклажанів. От. Ті, які дуже маленькі були у мене баклажанчики, як ви замітили, то я різала просто колечком, бо в мене з города вони всякі у мене. І так, нарізані баклажанчики. Тепер 2 столові ложки такі гарні з верхом я засипаю солі. І залишаю наші баклажани десь на години півтори. Це тільки для того, щоб вони просоліли, щоб вони гарно в себе впитали сіль. Ну, і якщо, не дай Бог, там якась горіч є, хоча зараз в баклажанах тої горічі і немає. Оце перемішаю і забуду за них на 1,5 години. Все, відкладаємо і нехай наші баклажанчики просалюються. А ми тим часом цибульку, яку підготували, почистили 3 штуки, поріжемо, хто як любить. Я люблю в салатах міленько, тобто я просто кубиком поріжу, бо є люди, які люблять четверть кільця, а я просто буду кубиком. Ну так, десь на 3-4 частини цю цибулину і потім отако Так. Четверть кольця також смачно буде в салаті, вона ж все це звариться. Так, порізану нашу цибульку відкладаємо окремо в якусь мисочку, пересипаємо. І хай чекає свого часу. А тепер ми будемо підготовлювати солодкий перчик. І так, ріжемо можна також і кубиком, а можна і такими якби смужечками. Спочатку його чистимо від насіннячка, перчик. Потім цю половинку я ще ріжу пополам. Прибираю оце зайве зсередини, ну, насіння, воно тут нам не потрібне. І оцей перчик буду, отак як є четвертинка, такими якби полосочками в салат різати. І отак будемо нарізати весь наш перчик. Перчик наш дорізали, висипаємо його в мисочку також окремо, цибулька окремо, перчик окремо. І тепер нарізаємо гіркий перчик. Тут уже дивіться самі. По рецепту йде 1-2 стручка. Но я і так і буду кидати 2. Ми любимо гостреньке. Якщо хочете менш гостріше, ріжте цей стручок пополам, убирайте повністю все насіння і просто його ізмільчіть. Ще є третій варіант. Взагалі можете цей не кидати перчик, а додати просто замість цього гіркий перчик, який молотий сухий, як в приправі. Оце також можна. Ну, я буду додавати свіжий, зараз сезон, і буду так нарізати його міленько. Якщо такі величенькі ці кружечки, коли доходимо, їх також можна на 2, на 3 поділити, щоб ізмільчити, чим помільче. І так нарізаємо весь перчик. І так, ізмільчили наш перчик, тільки хвостики залишились. Тепер оце все, якщо можна, то ще так трошки якби ножом пройтися, щоб помільчити його, щоб чим помільче, тим краще для салату. Ну і тепер пересипаємо також в окрему мисочку. Оцей наш перчик, отак в окрему мисочку. І будемо приступати до останньої цієї нарізочки. Це часничок. Часничок краще не видавити, а краще все-таки його міленько-міленько ножом порубити. Тобто, ще раз повторюсь, одна велика дуже головка часничку і ріжете так, як вам зручно. Можете спочатку слайсами, а потім ці слайси смужечкою і міленько кубиком. Бо так краще буде, коли ви його міленько подрібните і кинути в салат. І отак от робимо весь часничок.
Все, часничок ізмільчили. Тепер також його в окрему мисочку пересипаємо, так як і перчик. І хай жде свого часу. Так, всі інгредієнти у нас підготовлені. І так, вертаємося до наших баклажанчиків. У нас ще тільки пройшло десь півгодини, але треба їх ще, ті, що в солі, ще раз перемішати. От, постояло з півгодини, ще перемішаємо, щоб вони гарненько всі просоліли. Пройшло в нас 1,5 години. Тепер наші баклажанчики треба промити. Я в умивальник ставлю цю миску з водою, набираю холодну воду повністю, щоб вони були в воді. Це їх треба промити від оцеї водички. Бачите, яка хорошо соль вийшла. І тепер вода біжить, а я їх отак буду просто промивати у воді гарно. І коли вже ви їх промиєте, я ж оцю воду зливаю. І ще раз отак промию баклажани. І тепер уже, коли ви їх уже промили, треба їх отак берете жменьку і так якби віджимаєте. І на друшляк, от я взяла миску, друшляк, віджимаю баклажани і отак викладаю. Знов промили, віджали, як можете, сили, скільки є, поклали. І отак робимо всі баклажанчики. Беремо ємкість, в якій ми будемо це все варити, наш салат. Розігріваємо гарно кастрюлю, чи миска, чи таз, що у вас є. Наливаємо 200 мл олії. Ось я міряю в ковшик. У мене він з мірочками до літра. Наливаю 200 мл олії. Так, є 200. Наливаю в кастрюлю. Розігріваємо і висипаємо всю цибульку сюди до олійки і будемо її смажити. Коли цибулька така стала вже якби прозора, бачите, що вона не біла, а така вже якби прокипіла олійкою. Тепер додаємо перчик наш порізаний, перчик гострий. Так.
І наші баклажани, які були віджаті, також висипаємо сюди з друшляка. Тепер це все ми перемішуємо. І як тільки закипить, побачите, що воно вже кипить, 10 хвилин тушкуємо. І потім уже будемо заправляти. Пройшло у нас 10 хвилин, як кипить наша суміш з баклажанчиками, з перцем. Тепер будемо вже додавати солі, чайну ложечку, бо ми ж не забуваємо, що у нас баклажани ж в солі вже вимакувались. Тобто просоліли вони гарно. Тепер додаємо 2 чайні ложечки цукру. Одна, друга. Так. Тепер додаємо чайну ложечку коріандр мелений. Чайна ложечка. Так, після коріандру додаємо столову ложку паприки червоної. Так як у мене сюди столова ложка не влізе, то я кришечку зняла. Так. Отак, столова ложка паприки. Ті, хто не додають перець стручком, стручковий, я ж порізала сюди 2 перчика, то додавайте на цьому етапі сухий червоний перець гіркий мелений. І 2 столові ложки соєвого соусу. Раз, два. І додаємо наш подріблений часничок. Тепер 10 хвилин з цього моменту, як закипить, це все 10 хвилин нам треба протушкувати. А зараз просто гарно перемішуємо, воно вже буде так смачно пахнути. І тепер, як закипить, чекаємо, щоб 10 хвилин прокипів. А ми цим часом підемо і будемо підготавлювати петрушку. Підготавлюємо. Можна кінзу, можна так, як оце в мене, петрушку. Якщо любите кінзу, обов'язково додайте, вона сюди дуже-дуже гарно підходить. Оці такі грубі гілочки, грубуваті, я не буду кидати в салат, бо залишилось нашому салату мало варитися, то хай будуть листочки тільки. Ну, немає норми тут. Тут кидайте стільки, скільки ваша душа побажає. Гарний можна такий пучок додати, дуже гарний, щедрий, як то кажуть. Щедро додаємо і кінзу, і петрушку, все, що у вас є. У мене тільки буде одна петрушка. Ну, мабуть, ще Салат це не буде лишнім. І нарізаємо, ну, якби тако помельче. Петрушечку нашу ми нарізали, вже підготовили, відкладаємо. І нам ще треба дуже зовсім небагато, всього-навсього 20 мл. Це десь приблизно хороша столова ложка. І наливаємо. У мене такий є маленький мірний стаканчик, я коли консервую, я ним користуюсь. Він тут на 60 мл поділка. Я наливаю 20. І відправляємося до наших баклажанчиків. І подивимося, що там. Пройшло в нас 10 хвилин, додаю 20 мл оцету та гарно великий пучок петрушки. Тепер це все просто перемішати і хвилин 5 прокип'ятити з зеленню та оцетом. І будемо вже по баночкам розкладати. Баночки в мене стерилізуються в духовці 100 градусів 10 хвилин, півлітрові. Десь приблизно 4 баночки треба підготувати півлітрових. Кришечки я заливаю просто кип'ятком, чайник закипів тільки що у мене. Заливаю кип'яточком, накриваю кришечкою і хвилин 10 вони в мене стоять. Пройшло 10 хвилин, виключаю я духовку, наші баночки вже готові, простерилізувалися. Ось так вони виглядають. І зараз будемо закатувати. Все, тепер накладаємо наш салатик в банки. У мене баночки не півлітрові, бо якщо півлітрові, то у вас по рецепту повинно вийти 4 півлітрові баночки. У мене 600 грамові. Так, і накладаємо. Поки гарячий, кришечки вже також простерилізувались. І викладаємо наш салат. Ой, пахне! Всім рекомендую спробувати ще такий варіант, бо варіантів з баклажанами взагалі безліч. Так. І закатаємо тако хорошо-хорошо кришечкою. Перевернула. Все, відставляємо. І так робимо кожну баночку.
Все, наш салатик закрили. Ось так він виглядає в баночці. Салат наш готовий, яскравий, пахучий, смачнющий. Готовте, закривайте на зиму ще такий варіант. Смакуйте на здоров'я!